Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто п'ятдесят. Доведіть тотожність. Перепишемо першу тотожність. Тут буде зручніше всього спростити ліву частину тотожності і порівняти ліву та праву частини. Перепишемо ліву частину рівності, але одразу поміняємо місцями множники нуль цілих шість десятих та вираз три ем мінус сім. Так буде зручніше множити. І починаємо. Треба спочатку помножити нуль цілих шість десятих на три ем і на мінус сім. Таким чином ми відкриємо дужки. нуль цілих шість десятих помножити на три ем буде одна ціла вісім десятих ем. нуль цілих шість десятих на мінус сім це буде мінус чотири цілих дві десятих. Далі множимо мінус нуль цілих вісім десятих на чотири ем. Це буде мінус три цілих дві десятих ем. Мінус нуль цілих вісім десятих на мінус п'ять буде чотири. Далі у нас перед дужками стоїть мінус. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо мінус, прибираємо дужки і всі числа, що в дужках, міняємо на знаки на протилежні. Далі треба звести подібні доданки. Давайте підкреслимо. одна ціла вісім десятих ем, одна ціла чотири десятих ем, це буде три цілих дві десятих ем і мінус три цілих дві десятих ем. Все взаємознищується. У нас залишається чотири додати одна ціла сім десятих, це п'ять цілих сім десятих і мінус чотири цілих дві десятих. Давайте це запишемо. І це буде одна ціла п'ять десятих. Тепер треба порівняти. Після того, як ми спростили ліву частину, вона дорівнює одна ціла п'ять десятих і права частина дорівнює одна ціла п'ять десятих. Отже, можна написати, що тотожність доведено.
Далі наступна рівність. Ми бачимо, що у нас і в лівої частині такий великий вираз, і в правої частині невеликий, але такий. Ну, також його треба щось з ним зробити, тобто треба спростити. І тут можна довести тотожність двома способами. Перший спосіб – спростити ліву частину, потім спростити праву частину і порівняти значення. Або другий спосіб – від лівої частини відняти праву частину. І якщо в результаті ми отримаємо нуль, це означає, що ліва частина дорівнює правої. Але мені більш подобається перший спосіб, тому перепишемо рівність, що дано, і запишемо. Спростимо ліву і праву частини рівності. Спочатку перепишемо тепер ліву частину рівності і її треба спростити. Починаємо відкривати дужки. Треба помножити сім а на три б. Це буде двадцять один а б плюс сім а помножити на чотири с буде чотири сім, двадцять вісім а с. Далі мінус три а помножити на b і помножити на одну третю с. Мінус три а на b це буде мінус три а б. Мінус три а помножити на плюс одна третя буде так, дивіться, три це три перших, потім коефіцієнт перед с помножити на одну третю і дописали а це. Далі. Тут же можна звести подібні доданки. двадцять один а б мінус три а б. Це буде вісімнадцять а б. Ще у нас залишилось двадцять вісім а це та три перших помножене на одну третю а це. Тому я пишу двадцять вісім а це мінус, а три перших помножити на одну третю ми скоротили на три, і у нас вже там буде мінус один. А ми не пишемо один, тому пишемо просто мінус а це. Далі. двадцять вісім а це мінус один а це. Це буде двадцять сім а це. Тому пишемо вісімнадцять а б плюс двадцять сім а це. Все. Ми спростили ліву частину, тепер треба спростити праву частину. Перепишемо праву частину рівності.
І відкриємо дужечки. Треба дев'ять а помножити на два б і дев'ять а помножити на три с. дев'ять а помножити на два б буде вісімнадцять а б. дев'ять а на три с це буде двадцять сім а с. І тепер давайте порівняємо ліву частину і праву частину рівності. І ми бачимо, що ми отримали однакові вирази. І запишемо, що отримали той самий вираз, отже, тотожність доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!